Так, і так. Тема першого параграфу – показникова та логарифмічна функція. Але ж ми з вами будемо вивчати перший пункт цього параграфу, і це у нас показникова функція. Ми починаємо з показникової та її властивості. Цей параграф містить е, якби два таких от е, тематичних розділи. Перше – це показникова функція і властивості, от так як називається, а друга частина, початок цього параграфу, містить дії із степенями і спрощення виразів, що містять певні степені. Степені вже будуть вивчатися з дійсним показником. Тому я зараз поки що функції ми пропустимо трішечки і подивимось властивості степеня, повторимо з попередніх років і щось доповнимо до цього степеня. А потім ми з вами подивимося, як можна спростити вирази. І так, нагадую вам, що у сьомому класі ми вивчали степень з натуральним показником. Тобто ми могли знаходити такий степінь два, наприклад, в третьому степені. Показник степені натуральний. І що це означає? Що треба помножити три двійки. Да? Показник показує, що треба основу нашу, а двійка – це основа, помножити саму на себе три рази. Тому два в третьому степені – це два на два і на два, тобто вісім. І таку степінь ми могли знаходити в сьомому класі. У восьмому класі ми розширили поняття степеня, і у нас до натурального степеня ми ще вивчили цілий показник, тобто степінь з цілим показником. І ми тепер змогли знаходити не тільки два в третьому степені, але до цілих чисел відноситься нуль. І два в нульовому степені, нагадую, це один. І взагалі любе число в нульовому степені – це один. Далі до цілих показників відносяться протилежні натуральним числа, це від'ємні цілі числа, наприклад, мінус три.
І так, як знайти два в мінус третьому степені? По-перше, ви повинні прибрати мінус у показнику. Для цього існує така формула. Х в степені мінус n дорівнює один поділити на х в степені n. Нагадую, що е, ці формули, коли ви будете здавати З Н О, вони у вас будуть доступні на екзамен. Таким чином, щоб прибрати від'ємний степінь, треба основу нашу, а основа х у формулі, замінити оберненим числом і звести до степеня n, уже невід'ємного. Дивимось, яка ж у нас основа? два. Як замінити оберненим числом? Яке число називається обернене? Це до даного. Це те число, яке при множенні на дане дає в добутку одиницю. Тому дві первих у нас двійка, а перевернуте число, тобто обернене, це одна друга. І тоді я подробно розписую. Одна друга буде не вже не в мінус третьому, а в третьому степені. І таким чином ми можемо вже порахувати. Це буде одна восьма. Так, це я вам нагадую властивості степеня, натуральний, тепер у нас цілий показник, що з'явилося нового. І далі ми вивчали раціональний показник. Раціональний – це коли в степені може бути, крім цілих чисел, ще дробові числа. Наприклад, степінь нуль цілих п'ять десятих. Як же знайти чотири в нуль цілих п'ять десятих? По-перше, ми повинні згадати формулу переходу. Зараз я тут от напишу х в степені. Зараз я візьму зелений колір, так от обведу формули, які треба згадати. І перейду знову до червоного. Так. І так, дивіться, х в степені m поділити на n. Тобто дробовий показник, як його можна порахувати? А його можна порахувати, замінивши нашу степінь на корінь. Корні різних степенів ми вміємо рахувати, в десятому класі вчили. Як ми це робимо? Завдяки формулі що я зараз пишу. І так, корінь в степені m ділене на n – це корінь степеню n із х в степені m. І таким чином дивимось, як ми можемо знайти чотири в степені нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих не виглядає, як m поділити на n, але ви пам'ятаєте, що десятковий дріб можна записати у вигляді m поділити на n. Тобто нуль цілих п'ять десятих – це п'ять десятих або одна друга. Тобто спочатку ми десятковий дроб замінили на е, звичайний. Потім ми замінюємо одну другу, тобто от таку степінь, на корінь. Яким чином ми замінюємо на корінь? Ставимо корінь. Основа наша четвірка під коренем. А тепер питання, як розставити одиничку і двійку. Подивіться уважно, знаменник – це степінь корня, а корінь у нас який должен другого степеня бути. Але ж другий степінь не пишемо, тому що це корінь квадратний. І один – це степінь нашої основи під коренем, а чотири в першому степені ми теж не будемо писати, тому що це чотири. Таким чином, чотири в степені одна друга – це корінь квадратний із чотирьох. І дорівнює двійці. два. Так, це все, що ми вивчали про степені. І так, спочатку натуральна степінь, потім цілий степінь, а потім який раціональний. Нагадую, натуральні числа записуються N велика, цілі числа англійська буква Z, і раціональні числа – це така англійська буква Q. Але ж у нас числа ще є, крім раціональних і ірраціональних. Нагадую, це числа, наприклад, ірраціональні числа, отут от напишу, ірраціональні. Ну, це як приклад. Корінь із двох, наприклад. Да? Е, тобто, що це за числа? Це нескінченні, неперіодичні дроби. Якщо ми е, знайдемо корінь із двох на калькуляторі, то ви побачите, що це нескінченна, неперіодична дріб. Корінь, наприклад, іншого степеня, наприклад, третього степеня із трьох. Теж ми не можемо знайти, тобто так і записуємо, але ж за допомогою калькулятора це буде теж нескінченний неперіодичний дріб. Також до ірраціональних відноситься число пі, нагадую. Пі – це теж нескінченний Неперіодичний дріб. І три цілих чотирнадцять сотих – це приблизне значення, але ж воно містить після коми дуже багато знаків, тобто цифр різних розрядів, і вони не повторюються. І ми ще вивчимо види ірраціональних чисел, пізніше це логарифми. Теж вони не всі можуть бути у нас знайдені, і тому вони теж будуть ірраціональними. І так, якщо ми скажемо, що є ще там ірраціональні числа, то разом наші раціональні і ірраціональні – це дійсні числа. Англійська буква R. Дійсні числа. І так, R – це дійсні числа або всі ті числа, які вивчаються в школьному курсі, в шкільному курсі математики. І ми повинні <clears throat> розглянути всі наші степені, не тільки обмежуючись раціональними, але ми можемо сказати, що ще є, є такий степень, як, наприклад, наприклад, два степені корінь із двох. Оказується, що степінь корінь із двох теж показник такий буває. І це число теж у нас буде от існувати. І, е, скажімо, що у нас е, плюс до того, що ми вивчали, це ми побачимо в показниках степенів, як от в прикладі задача один, бачите, а в степені корінь із семи, два корені з семи і так, і так, і так інше. Тобто це що у нас нове? Ірраціональний показник. Тобто показник, таким чином ми можемо зробити висновок, показник степеня може бути довільним дійсним числом. І раціональним теж. Далі, які ж властивості мають степені? Ось вони всі записані. Основні властивості, які вивчали ви, починаючи з сьомого класу. І для натуральних, і для цілих, і для раціональних, для всіх, також і для ірраціональних, а взагалі для дійсних, ці наші властивості підходять. Але ж тут є обмеження, якщо А більше нуля, Б більше нуля, то для будь-яких дійсних х, y справедливі такі рівності. Значить, оці от властивості е, треба записати у зошит. І якщо у вас, ну, виникли якісь питання по знаходженню степеня, то те, що я писала тут от зліва, теж запишіть собі у зошит, щоб у вас були наглядні приклади, як можна знайти степінь різного вигляду, тобто натуральну, цілу, раціональну. Так?
Це все треба записати. Так, оце записуємо, що зліва, та властивості, що обведено <clears throat> такою от у нас <clears throat> дужечкою. І так, це перша частина нашого параграфу в новій темі. Ми розширили поняття степеня, і зараз ми зможемо е, якби примінити ті знання, що повторили, на практиці. Що ми будемо робити? Спочатку ми розглянемо задачу один, а потім візьмемо з підручника завдання і будемо розв'язувати, пояснювати їх. Значить, зараз я витираю, зараз витираємо це зайве в мене тут, щоб воно не заважало вам. Це те, що треба записати, ви пишете. І наша задача один. Тобто ми сьогодні обмежуємося не, не весь, не весь параграф перший, а лише спрощення виразів, які містять дійсні степені. І так, задача один. <clears throat> Спростіть вираз. Ми з вами теж спрощували вирази такого вигляду, де спростіть, це значить скоротіть дріб в нашому випадку, починаючи з восьмого класу. Але, опять-таки, нагадую, у нас показники не були ірраціональними. Але ж, оскільки всі наші властивості підходять для дійсних чисел, де а більше нуля, b більше нуля, то ми можемо використовувати формули скороченого множення для таких степенів та показників ірраціональних. Можемо виносити спільний множник за дужки, можемо групувати, щоб розкласти чисельник, знаменник на множник. І ми зараз дивимося. Ось наша умова. В чисельнику два множники і в знаменнику різниця двох виразів, а треба скоротити. Нагадую, що скорочуємо ми тільки множники. І тому нужно, не, потрібно максимально розкласти на множники чисельник і знаменник. Дивимось, на даному етапі, тобто за умови, ми нічого скоротити не можемо. Тому дивимося в чисельник і перша наша дужечка, це многочлен. Дивимося, чи можна з першою дужечкою щось зробити? Ні. А а в степені корінь із семи плюс один, ну, ніяк ми не розкладемо на множники, тому так і записали тут, бачите? Друга дужечка в чисельнику. А в степені три корені з семи мінус а в степені два корені з семи. Що ми тут можемо зробити? Тут можна винести спільний множник за дужки. Нагадую, ми виносимо менший із двох степенів. Дивимось, показник першого виразу три корені з семи, другого два корені з семи.
Тому менший з них два корені з семи. І ми виносимо, от дивіться, я тут покажу, де цей множник, його винесли за дужки. Нагадую, винести множник за дужки. Це поділити кожен доданок на цей множник. При діленні показники віднімаються. І так, було три корені з семи. Віднімаємо два корені з семи, буде просто корінь із семи і залишається в дужках а в степені корінь із семи. Було а, а в степені два корені з семи, і ми ж винесли а в степені два корені з семи. Показники віднімаємо, тобто виносимо це ділимо, при діленні, подивіться уважно, ось воно, при діленні показники віднімаємо. два корені з семи мінус два корені з семи – це нульовий степінь, а любий нульовий степінь – це один. Тому в дужечках залишилося а корень із семи в степені мінус один. Далі дивимось ми на те, що ну, у нас отримано. Перша дужечка і друга дужечка, ви повинні побачити формулу скороченого множення, незалежно від того, який показник. Перші дужечки додавання, в другій те ж саме віднімання, ті ж самі вирази, але віднімаються. І це формула, нагадую її, отут пишу. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює А в другому степені мінус Б в другому. Тобто наші дві дужечки повинні утворити різницю квадратів. І що таке звести у квадрат? Це беремо дужечку там, де мінус, ось я крапочку зверху поставила, і а корень із семи зводимо до квадрату. При зведенні степені у степінь, бачите, показники повинні перемножитися. Тому, щоб звести в другу степінь, треба два помножити на корень семи. Ось ми отримали квадрат першого. Ну, один в квадраті ось один. Таким чином ми примінили формулу скороченого множення. Далі, що тут роблять далі? Дивимось, скорочується чисельник знаменник? Ще ні. Що зробили? Розкрили дужки. Подивись, подивились, що А в степені два корень із семи помножити на А в степені два корень із семи. Отримали А в степені чотири корень із семи. Чому чотири? При множенні однакових основ показники додаємо. Це властивість, підкреслюю, перша. І тому два корені семи плюс два корені семи – чотири корені семи. І один помножити на а в степені два корені семи – це а в степені два корені семи. Таким чином ми чисельник отримали такий точно, як знаменник. Скоротили, отримали один. Так, я вам пояснила в параграфі першому ту частину, яка пов'язана із дійсним степенем числа. І так, ми розібрали, що, які у нас є степені, да? Бувають, додали новий показник, це ірраціональний, і зробили висновок, що у нас вивчені вже всі степені, які треба в шкільному курсі, це степені з дійсним показником. Зверніть увагу, А більше нуля, Б більше нуля. От для цих у нас А виконуються властивості, їх п'ять штук. І розібрали задачу номер один на спрощення виразів. А тепер почнемо практичну частину. Щас.